Ми з України.
Громадяни України.
Зі всієї України.
Громадські організації.
Громадські організації, представники громадських організацій України різних.
Так.
Зараз книжечку нехай записує.
А в нього прийомний день зараз.
А чому справа по секонд-хенду цьому Роману Становичу?
Да, ми записуємо.
Чому по секонд-хенду Роману Становичу?
Ну, людина ж заяву писала і відповіді нема, щоб ми
Секонд-хенду.
А, ти маєш на увазі оцей.
позапитували. Серед нас же є
Так,
Я не
людина, да,
Наталки.
зрозумів, що за справа.
щоб вони нам ну, відповіді понадавали.
По секонду, тоді як вони незаконно, вона написала заяву про злочин на виконавчого.
Ви перше своє кажіть.
Ні, давайте почнемо з вас, з простенької справи для них. Потім по Роману, а потім по загальнодержавну. Так, знаєте, по наростаючій.
Понеділок яке число було?
Число згадуєте, яке число?
22.
Минулий понеділок, 23.
22. Ні.
Покажіть нас, будь ласка, в журнал, а?
23? 23.
Та ми вже побачили.
Дайте свої дані, вас
Олексевич Роман Володимирович.
Бо сьогодні.
Так. В суді тільки що прийшов.
Тільки що пред'являли. Село Прибужани, я вам телефонував, тільки що ваші там представники були в суді.
Ну, давайте
Зараз. Назар! Назар, де принеси мій паспорт? Чуєш, паспорт візьми мій.
Міша?
В чемодані там є в синій папці. А ти маєш Ріма, давай тут свій паспорт.
Це і мій пішов
А
А це що за
зі своїм.
це другий понеділок такий був.
журнальчик? Покажіть, будь ласка.
Тримай.
Та скажи Назару, де там є.
Це журнал прийому
Як він називається?
обліку доставлених відвідувачів та запрошених.
Ага, правильно, дякую. А прошитий покажіть, будь ласка.
Прошу?
Прошитий, прошнурований, заштампований печаткою.
Але можеш поїхати, поки нас запишуть, то встигне.
Ага. А що підпису там немає на штампі? Хто прошнурував і прорахував? А там, покажіть, будь ласка, скільки там сторінок написано?
Можна я вас спочатку всіх позапишу, якщо ви хочете Ні, на прийом до начальника ви.
Ні, я повинна знати. Підождіть одну хвилиночку. Ви записуєте мене в журнал. І цей журнал повинен бути оформлений відповідно до законодавства. Покажіть, будь ласка, з тої сторони, де він прошитий, прошнурований, написано скільки аркушів. А чому не там? Покажіть, будь ласка, це повинно бути написано на печатки, скільки аркушів. Ну, це незаконний журнал у вас.
То вас не записувати. Вас не записувати?
Почитайте, послухайте, будь ласка, почитайте інструкцію, оформіть його правильно.
Ні, ну я ж.
Тож там повинно бути, там, де стоїть печатка, написано, скільки аркушів, хто завірив, хто
Що це за один?
Я не завіряю.
відповідає за це. М?
Я не завіряю.
Значить, але ви з ним працюєте в злочинний спосіб.
Так мені зараз тут зараз гру заходить.
Хлопчики, не підете від відповідальності. Не треба маніпулювати, що хтось там склав не той, а ви записуєте не в той журнал. І тому відповідайте за себе. От мода яка, що в прокуратурі хтось винен, що, знаєте, це українська така проблема, що невістка винувата.
Я відповідаю за себе.
Я не
Сєвєродонецьк, Луганська область.
Всрався на українці каже. Да. Каже, та мамо, та я не можна боротися, все одно вітер звідти подує.
Сєвєродонецьк, Сєвєродонецьк.
<laughs>
Вони просто люблять сказати нам, незнання законів
Провулок Фабричний, 32.
Алло.
не знімає відповідальності.
То вони добре знають.
А то, що їх совісті стосується, вони до себе це не застосовують, на жаль.
Я вам передзвоню трошки пізніше, я зараз в міліції, ну, передзвоню.
Угу. Напишіть, що особистий прийом.
Зараз, секундочку.
Напишіть, будь ласка, там.
Я вже.
Напишіть, де ви напишіть, що особистий прийом.
Будь ласка.
Дякую.
Наступний.
Те ж саме пишіть.
Обов'язково.
Журнал, ви повинні прийти через декілька днів, оце я зараз треба сказати, і перевірити, щоб вони прошнурували, прошили і поставили правильно перелік, ось, кількість сторінок і підпис особи, яка його готує.
Любомирович.